Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга і ви на YouTube-каналі «Коментар», де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. І сьогодні ми поговоримо про откровення колишньої прес-секретарки Зеленського Юлії Мендель. Мендель, яка наразі проживає у Сполучених Штатах, розповіла, що Андрій Єрмак займається чорною магією. Давайте я вам зацитую допис Мендель. 2019 року в Офіс президента на брифінг прийшов журналіст, який після брифінгу побіг не за президентом, а за його тодішнім радником Єрмаком з питанням на камеру. Що ви робили на кладовищі разом з ім'ям, тут вона не називає з ким, тобто Єрмак ходив по кладовищах. Це питання журналіст повторив кілька разів, тому я все добре розчула. Таке питання я чула вперше в своєму житті. Воно залишилося проігнорованим, а матеріалу я так ніколи і не знайшла. 2020 року один міністр прийшов до мене з інформацією, що Єрмак, тоді вже голова Офісу, займається магією. Міністр не вдався в подробиці, але був дуже наляканим. 2023 року людина з важливої служби розповіла мені, як Єрмак привозив магів з Ізраїлю, Грузії і якоїсь країни Латинської Америки для магічних ритуалів. 2024 року, розповідає далі Мендель, людина з езотеричної сфери розповіла мені, що маги Єрмака палять якісь трави, збирають воду з трупів, жахливі речі, і роблять якісь ляльки, які Єрмак складує в певну скриню. Мовляв, у тій особливій скрині уже самі мерці. Тепер про це публічно говорять правоохоронці і навіть народні депутати Ярослав Железняк. Я ніколи не розбиралася в системі магії, говорить Мендель, і не займалася ритуалами, і спочатку в це настільки ж важко повірити, наскільки і в існування привидів. Сьогодні, коли країна сидить без світла, тепла, без базових потреб, ми можемо всі тільки посміятися з цієї магічної політики, якщо є на це сили. Однак скажу, що в українській політиці Єрмак далеко не єдиний, хто практикує магічні ритуали. А далі вона наприкінці свого допису конкретно звертається до Єрмака із постскриптуму. Андрію, коли ти це читатимеш, подумай, що будь-яке твоє рішення і дія тепер буде дзеркалитися на тобі, а Бог сильніше був, є, завжди і буде. Треба було обирати світлу сторону з самого початку. Ну, тут однозначно можна сказати, що ніяку світлу сторону Єрмак обрати не міг, тому що це абсолютне зло, абсолютне зло для нашої країни. Ось таке от откровення Юлії Мендель. І ви знаєте, я хочу сказати, що попри те, що цей допис зробила Мендель, і попри її ставлення до неї і про всі ті зашквари, які були колись із Мендель, я все ж таки у цьому випадку довіряю їй на 99,9%. Тому що вона була в цій системі, вона була в цій кухні, ось певний час мовчала, але тепер от вийшла і вирішила розповісти. Це, до речі, вже не перше откровення Мендель про Єрмака.
А після звільнення Єрмака Мендель включалася в ефір Радіо Свобода і розповідала про те, що Єрмак дуже страшна людина, і про те, що вона навіть побоювалася за власне життя через Єрмака. Я хочу тут також додати в контексті ось цієї от магії і Єрмака про те, що я неодноразово звертала увагу на те, що Єрмак носив на руках якісь дуже такі дивні буси чи то амулети. Ось ви зараз бачите їх на фото. Це завжди привертало увагу і це завжди було досить дивним. А ще подейкують, що тривалий час улюбленою відьмою Андрія Єрмака була Марія Тиха. Ось, до прикладу, Марія Тиха на телемарафоні. І телемарафон – це таке місце, яке абсолютно контрольоване владою, таке підконтрольне владі телебачення, як, наприклад, путінське телебачення чи телебачення в Білорусі. І туди неможливо потрапити просто так. Всі люди, всі гості там строго погоджуються, і без дозволу зверху туди не потрапить жоден експерт і жоден громадський діяч і так далі. Тому Єрмак, який захоплюється ось такими от темними діяннями, цілком ймовірно, що він і пролобіював, аби Марія Тиха потрапила на телемарафон. Це, власне, і пояснює, чому у нас на марафоні засідали відьми, тому що Андрій Єрмак захоплюється чорною магією. І зазначу, що на телемарафон виділяється мільярди гривень із бюджету на ось такі от речі. А тут ще хочу зачепити таку тему, що загалом популярність ось цих от ворожок і цих от магів серед українців, вона є досить високою. Можна посміятися з Андрія Єрмака, але якщо зайти на YouTube канал той ж таки Марії Тихої, про яку я згадала, то ви знаєте, перегляди там досить значні, такі ось ого-го. А це означає, що, по-перше, у багатьох українців відсутнє критичне мислення, а іноді навіть і здоровий глузд, і вони ось хочуть покладатися на цих магів, на цих чародіїв, вірити в те, що є якісь дуже прості рішення і що достатньо змахнути чарівною паличкою і щось зміниться, щось зробиться. Ну, а по-друге, це показує ще і лицемірство українців, лицемірство наших співгромадян, тому що українці себе позиціонують як таку дуже побожну, віруючу націю, але не гребують послухати відьму Тиху на Ютубі і не гребують іноді піти десь до якоїсь ворожки чи відьми, аби замовити, як Єрмак, ті чи інші ритуали.
Та повернемося до Юлії Мендель, і вона розповіла лише про Андрія Єрмака, а ось і про Зеленського жодних згадок. Ну, тут ось навіть певною мірою таке собі відбілення, що ось Єрмак такий от був поганий, такий от чародій, маг і колдун, і, можливо, навіть це він так негативно впливав на Зеленського. Але мені тут цікаво, якщо Єрмак користувався всілякими магічними ритуалами і послугами, то чи брав в цьому участь його найближчий друг Зеленський, з яким вони разом проводили час у бункері і їли мівіну? Наостанок я можу сказати, що фактично владу в Україні захопили всілякі чорти, сатаністи, які накликають на нашу країну біду. Хоча, знаєте, в принципі, вони і є та сама біда. І я думаю, що після того, як влада Зеленського закінчиться, рано чи пізно із шкафів Офісу президента повивалюється ще дуже багато різноманітних скелетів. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте, що думаєте про чорну магію і Андрія Єрмака, і чи, на вашу думку, замішаний ще хтось в Офісі президента за такими ось темними справами? Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Я дякую вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, будь ласка, та до нових зустрічей. Бувайте!